Друзі, привіт! Раді вас бачити! Сьогодні ми проведемо вам невеличку екскурсію. Хід будівництва житлового комплексу West Towers. Отже, почнемо з першої секції. Процес монтажу натяжних стель у місцях загального користування вже майже добігає свого кінця. Слідом за цим у першій секції вже встановлюється освітлення у місцях загального користування. І на черзі у нас друга секція. Наші будівельники продовжують оздоблення фасаду. Також вже закінчили монтаж ліфтів. Слідом за цим ми займемось процесом укладання плитки у місцях загального користування. Проводяться облицювальні роботи під'їздів. А у третій секції вже проводиться монтаж сантехніки поквартирно. Також ми завершуємо встановлення міжкімнатних перестінок. А отже, і остання секція під номером чотири. Наші майстри вже завершили зведення стін першого поверху та розпочали зведення стін другого поверху. Не встигнете оглянутися, як вже й дев'ятий поверх буде зведено. Будуємо ваше комфортне житло. До наступних відео з West Towers.